Буття розділ шостий. І сталося, що розпочала людина розмножуватись на поверхні землі, і їм народилися дочки, і побачили божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. І промовив Господь: Не буде мій дух перемагатися в людині навіки, бо блудить вона. Вона тіло, і дні її будуть сто і двадцять літ. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували то були силачі, що славні від віку. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі. І засмутився він у серці своїм, і промовив Господь. Зітру я людину, яку я створив з поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазунів і аж до птаства небесного. Бо жалкую, що їх я вчинив. Але Ной знайшов милість у господніх очах це ось оповість про ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях. Ной з Богом ходив. І Ной породив трьох синів Сима, Хама Яфета». І зіпсулась земля перед Божим лицем і наповнилась земля насильством. І бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі. І промовив Господь до Ноя. Прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством від них. І ось я винищу їх із землі. Зроби собі ковчега з дерева кофер. З перегородками зробиш ковчега і смолою осмолиш його із середини та із надвору. І отак його зробиш три сотні ліктів довжина ковчега, п'ятдесят ліктів ширина йому, а тридцять ліктів височина йому. Отвір учиниш в ковчезі і звузиш на лікоть його від гори, а вхід до ковчегу влаштуєш на боці його. Зробиш його на поверхи долішні, другорядні третьорядні. А я ось наведу потоп, воду на землю, щоб з під неба винищити кожне тіло, що в ньому дух життя. Помре все, що на землі. І складую заповіта свого з тобою, і ввійдеш до ковчегу ти і сини твої, і жінка твоя, і жінки твоїх синів із тобою, і впровадиш до ковчегу подвоє з усього, з усього живого і з кожного тіла, щоб їх заховати живими з тобою. Вони будуть самець і самиця. Із птаства зародом його, із худоби худоби зародом її, із усіх плазунів на землі зародом їх, по двоє з усього увійдуть до тебе, щоб їх зберегти живими. А ти набери собі з кожної їжі, що вона на споживання, і буде для тебе і для них на поживу. І зробив Ной усе. Як звелів йому Бог, так зробив він.